Барбі фойл – це різновид діагональної костюмної тканини з блискучим напиленням по лицьовій стороні. На дотик тканина гладка, приємна, у складі 95% поліестеру та 5% спандексу. Костюмка злегка тягнеться поперек полотна. Не просвічується. Ширина 1,50 м. Щільність 190 грамів на метр квадратний. Тканина добре тримає форму, не мнеться. Барбі фойл підійде для пошиття суконь, костюмів, жакетів, комбінезонів.